Католицька освіта, вона вписується логічно в такий процес виховного завдання, який стоїть перед християнськими сім'ями. Це продовження виховної функції, яку здійснюють батьки, логічне продовження передання цього світогляду, цієї культури, поглиблення цієї духовної культури. Це цілісне виховання людини. Ми знаємо, що в християнській антропології ми бачимо людину як єдність душі, тіла і духу. І, власне, католицька освіта, вона враховує цю цілість, цю єдність, гармонію цих трьох складових і не виключає ніяку з них. І католицька школа, католицька освіта дозволяє розвиток всіх цих трьох складових. На превеликий жаль, ми живемо в країні, де, власне, духовну складову, особистісний розвиток людини не дозволялося, так? Тобто була своєрідна така пересторога, тому що, очевидно, випускник шкіл повинен був відповідати стандартам суспільного замовлення, державного замовлення, ми б сказали, партійного замовлення, і це повинна бути послушна людина, яка репродукує, повторює певні постулати, які сповідувала партія, так, які пропонувалося цілому радянському суспільству, і, очевидно, духовна складова тут не враховувалася. Тому, коли ми кажемо про потребу католицького шкільництва в Україні, маємо на увазі повернення до такого цілісного виховання, цілісного розуміння людини також. І, звичайно, в всіх демократичних країнах конфесійна освіта, католицька освіта завжди присутня, власне, з цієї причини, що люди, які сповідують той чи інший світогляд, мають право теж на те, щоб їхні діти у школах отримували продовження, підтвердження і підтримку того, що вони чують від своїх батьків, того, що сповідує родина. Ось, щоб була ця єдність між сім'єю, родиною як виховною інституцією і освітнім закладом, який відвідує дитина. Звичайно, що перші ластівки в нас вже є. Вже з 90-х років у Львові створюється приватний ліцей імені митрополита Шептицького, тепер це гімназія Шептицьких, яка працює досі, має вже певний досвід. Так? Згодом утворюються нові школи, приватні школи, які, власне, пробують реалізувати цей підхід, про який я згадувала, цілісного виховання. І, звичайно, такі школи, вони мають загальну освітню функцію, вони теж надають навчальні послуги, так як будь-яка державна школа, тобто повністю забезпечують освітню функцію. Хочу лише сказати, що католицькі школи у світі навіть в сучасному світі розвиваються. Скажімо, в Англії, хоча це не є католицька країна, і традиційно вона не є католицькою, так, мені відомо, що створюються католицькі школи. Власне, завдяки такій якісній освіті, завдяки дисципліні, яка панує в цій школі, адже власне, всі учасники цього навчально-освітнього процесу беруть активну участь у вихованні цих дітей, так як я вже згадувала, від прибиральниці до директора школи. Тому ці школи славляться теж якісним вихованням.